Ну що, друзі, продовжуємо нашу з Давідом покупку. Давід вітанечко передає. Е, їдемо зараз дивитися на Mazda C X п'ять. Е, Jeep Cherokee вже купили. І цей е, Hyundai Santa Fe вже теж купили. От, е, у нас сьогодні в планах C X п'ять і Ford Edge подивитися. Е, орієнтовно е, в двадцять дві тисячі доларів. Mazda C X п'ять чуть дорожче. Коротше, поїхали, самі зараз все побачите. Так, приїхали ми тут на дилерський, тут де Mazda продають. Отак, таку Mazda переглядаємо. дві тисячі вісімнадцятий рік, двадцять п'ять тисяч. Вона була в аварії, тому так дешево. Mazda є Mazda. От. Трошки мала аварію. вісімдесят сім тисяч пробігу заявлено. Шкіряний салон. Ну, класно, майже нова. От. вісімнадцятого року. Кажуть, аварія була тут, отак перед чуть-чуть зацепило. Не знаю, будемо переглядати. Брейк. Ну, що сказати. Санта-Фе було побагатше, мені так здається. Не знаю. Ну, теж непогано. Ось такі ціни у нас на Мазду. тридцять сім тисяч, двадцять вісім, ця двадцять п'ять. Це, що я дивився. Широкий тридцять одна тисяча, Гранд Черокі. Ну і тут вже без цін. Да, Mazda класна машина, но не знаю, не знаю. Задорого для мене, задорого. Будемо дивитися наступну. Так, переглянули ми е, Mazda C X п'ять. Ну, на, класна Mazda, якісна, але трошки задорого для мене, не знаю. Їдемо дивитися на Ford Edge.
That's the idea. Okay. Let me grab keys so we can have a better look.
Okay.
I'll be right back.
Okay, thank you.
Коротше, приїхали ми сюди на Ford. От він. Е, класна машина, вже видно. <laughs> Вот. Ford Edge. Сенсорний безключовий доступ. Підігрів. Е, скла. чотири колеса в подарок. EcoBoost.
Коротше, зараз нам відкриють його. Ну, виглядає взагалі клас. Якщо порівняти з Mazda C X п'ять, то це краще виглядає. Взагалі клас. Коротше, пробіг сто два кілометри, шістнадцятий рік. двадцять чотири, ну і двадцять три в інтернеті пише. двадцять, коротше, двадцять чотири. Тут пише двадцять п'ять. Зараз будемо оглядати. Ну що, відкрили нам цю машину. Е, зараз я вам покажу всередині. Давід вже оцінює її. <laughs> Е, ну класно, класно, якщо. Ой.
Just gonna throw this on the back here.
Набагато краще виглядає, не знаю. Ну, один мінус, то що в нас дванадцять літрів буде брати на сотню. Це в місті і десять на трасі. Тут навіть є по коду можна заходити. Тут, по-моєму, на сенсор. Опа, я її закрив.
You guys know the way around, right?
Якось, коротше, працює. О, вона на сенсорі. Тобто ключі рядом. Ключі рядом і воно реагує, типа. Ну це дуже, дуже удобна штука, мені, мені подобається. Коротше, зараз проїдуся трошки, пане. Коротше, приїхали ми на... біля супермаркету і оцінюємо машину. Взяли покататися, я трошки проїхався. От, до речі, отакі номера тимчасові чіпляють, поки я тестую їх. Ну, поки я тестую машину, такі номера тимчасові. То, що мені подобається, отак, оп. Безключовий доступ. <laughs> Це саме важливо для мене, напевно, що. <laughs> Ні, ну я шуткую, звичайно. Ну, не знаю. Мені подобається. Велика машина. Видно, що це вже шкіра всюди. Тут теж шкіра, до речі. До речі, люк. Так, зараз ми його закриємо. А, я не завів її, я хочу закрити люк. Автомат сюди. Давід, what you say, Давід?
It's very nice. Lots of room.
You...
Yeah, very nice looking, but як вона буде в мене служити, це ще невідомо. Багажник дуже великий, до речі. Чотири колеса в подарок. Зимові. Ні, ну мені сподобалось. Зараз з Давідом будемо думати, що робити. Ну що, закінчили ми тестувати цей Ford Edge. Е, не знаю, коротше, чекаємо завтрашнього дзвінка. Має, е, має типа, бути скидками, попросили про скидку. От, може якісь, ну, щось опусти, так як двадцять чотири тисячі доларів плюс податки ще тринадцять відсотків. Тобто ще плюс дві з половиною тисячі. От, можете порахувати, скільки машина вийде. двадцять сім тисяч, коротше, з чимось. От, якщо опустить ще щось, а, то вже можна буде розраховувати хоча б на двадцять п'ять тисяч. Це мій максимум, на що я можу розраховувати. Ну, машина дуже хороша на вигляд. Ну і показали нам Carfax. Теж показали, е, ніяких аварій, нічого не було. Тобто машина обслуговувалася і тому подібне. Коротше, чекаємо завтрашнього дзвінка і будемо рішати, може поїдемо ще на слідуючий день кудись подивимося. Вот. Е, коротше, будемо далі продовжувати покупку машини. Ну що, друзі, не минуло і дня, і я вирішив, коротше, купляти цей Ford Edge. Коротше, їдемо на наступний день. А, їду я за завдаток дати їм, там п'ятсот доларів або тисячу доларів, я ще не знаю. Коротше, даю завдаток, вони повинні мені там поміняти масло, зробити чистку, там дещо справити і тому подібне. І через пару днів буде машина готова. Ем, не знаю, не знаю, трошки задорого для мене, но, но чекати іншого варіанту можна ще місяць-два. Я вирішив купляти. От, е, куплю раз, но зато, як кажуть, надійно. Щоб, щоб скупий двічі не платив. <laughs> От, зараз покажу, як це все буде відбуватися. От на якій ми машині приїхали. <laughs> Ну, не на ці, звичайно вже. <laughs> От, коротше, приїхали ми знову сюди, на Форд. Зараз будемо давати завдаток. От я з Давідом, от наш Форд. Вчорашній, той, що ми переглядали.
От чорний є класний теж, але він новіша модель.
Hey guys, how you doing?
Good. For Brian.
I'm Brian.
Hey, Brian, I'm Dave.
Yeah.
This is Vitali.
Hey Vitali, how are you?
Hi, fine, thanks.
Come on in.
We're looking at that Edge.
You're looking at the white edge right there, right? Did you want
Yeah, it's twenty
Yeah.
did you want the keys for a quick sec?
sixteen.
<laughs> Короче, поговорили з ними, вони трошки зайняті, зараз будемо давати завдаток. От ще раз показую вам ціна, яка була, двадцять п'ять тисяч. Віддаю за, за двадцять три п'ятсот. Точніше, вони впустили на тисячу. І ще п'ятсот скидку нам зробили, так як Давід уже, е, його син тут купляв цьому е, машину. Він працює тут недалеко, по-моєму, іменно в цьому офісі Ford. І він купляв тут машину, і тому йому зробили ще п'ятсот доларів скидку. Коротше, вона в аварії не була, ми провіряли, е, ну, дуже детально провіряли в інтернеті, бо так як його син працює е, тут іменно на цьому сервісі Ford. Е, тут двері чуть-чуть, якщо замітно, тут більше щілина, тут чуть-чуть менше, вони мають це все е, виправити. Е, от. Хоча я думаю, що вона була аварія, але провірили, що... Ну, це ж дилер, це ж не є, що ти з рук купляєш. Е, от, якщо би ти купляв з рук, то може тебе надурити. І то не, не, не завжди, бо тому що тут це не Україна. От. А так ми купляємо в дилера, так що тут надійно, надійно. Цю машину, типа, хтось купив колись, іменно тут на Ford нову. От, минуло там, да, скільки, за сім-вісім років, і він її повернув, взяв собі нову, наприклад, двадцять другого року, а цю залишив, типа. Ну, звичайно, що скидка була на нову машину, бо тому що він повернув цю. Так же само і ця машина. Не знаю, не знаю. З одної сторони, думається, на для чого мені така велика машина? дванадцять літрів на, на сотню, а з другої сторони, е, по-іншому думається. А от які всередині машини у нас тут. <laughs> Форд, тут де ми купляємо. Це називається прийшли завдаток дати.
Good. Ну що, можете нас поздравити. Е, Ми залишили завдаток. Ну, можна сказати, я вже купив ко- машину, буде готова через пару днів. От, коли буду забирати, тоді вже от, ну, покажу зараз вам її. От вона, ласточка. Її, коротше, повинні помити, поміняти масло. Ну, коротше, зробити її порядок. Ну, тому що як хазяйка з- приїхала, чи хазяїн, так її залишила, так і. Е, ну так, коротше, і не мили її нічого взагалі майже. <laughs> От. Хоча продають тут так. От. Так що такі справи.